Михайло Федоров вже у статусі міністра оборони вийшов із першими рішеннями, зокрема і кадровими. Довгий час ходили чутки про можливе звільнення Олександра Сирського, адже вони буцімто люди різних управлінських підходів. Утім, невідомо було, хто ж здатен змінити головкома, адже він має чималий досвід. Та й ситуація на передовій зараз дуже непроста. Та раптом з'явилася новина, від якої всі втратили дар мови. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. На тлі призначення нового міністра оборони Михайла Федорова і інших перестановок в уряді України постало питання відставки головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Більше того, з'являється інформація, що саме Михайло Федоров може виступити ініціатором звільнення Сирського з посади головнокомандувача Збройних сил України. Один із колишніх заступників міністра оборони на правах анонімності розповів журналістам, що конфлікт між відомством та Генеральним штабом Збройних сил України після призначення міністром оборони Михайла Федорова може вийти на зовсім новий рівень. Співрозмовник припустив, що енергійність Федорова та його команди можуть перевести у конструктивне річище конфлікт, котрий історично і законодавчо утворився між Міноборони та Генштабом, що піде на користь обом інституціям. Водночас нардепка з оборонного комітету від фракції «Голос» Соломія Бобровська також заявила, що такий сценарій розвитку подій може призвести до неочікуваних результатів. Тут вона натякає саме на конфлікт між Федоровим та Сирським, що цілком може закінчитися заміною головкома. Далі цитуємо. Питання, чи піде Федоров у клінч із Сирським, тоді це потенційна зміна головнокомандувача. Такий сценарій також можливий. Він буде більш безшабашним, ніж консервативним Шмигаль, підсумувала вона. Ну і сам же головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський привітав Михайла Федорова з призначенням на посаду міністра оборони України та висловив впевненість у його здатності впоратися з одним із найвідповідальніших напрямків роботи держави в умовах повномасштабної війни. За словами Сирського, він особисто привітав Федорова одразу після голосування та побажав йому успіхів, адже нова посада передбачає величезний обсяг відповідальності від забезпечення армії до здійснення технологічного прориву, цифровізації Збройних сил України та покращення характеристик озброєння і дронів. Війна – це не лише змагання армій на полі бою, це змагання економік. Тому в цих умовах потрібно докладати максимальних зусиль для зростання технологічного рівня Збройних сил і забезпечення їх високоякісною, високотехнологічною зброєю, яка дасть перевагу на полі бою, наголосив головнокомандувач. Він додав, що перед новим міністром стоїть широкий спектр завдань, визначених президентом України як верховним головнокомандувачем, і запевнив, що Збройні сили зі свого боку сприятимуть їх виконанню.
Коментуючи можливі побоювання щодо призначення цивільної та відносно молодої людини на чолі оборонного відомства, Сирський зазначив, що підстав для конфліктів між військовими та керівництвом міністерства немає. Тим часом міністр оборони України Михайло Федоров вийшов із рядом заяв і наголосив, що однією зі стратегічних цілей України в війні є завдання Росії до 50 тисяч втрат на місяць, щоб зробити війну для неї непосильною. Далі цитуємо. Президент поставив чітке завдання – побудувати систему, яка здатна зупинити ворога в небі, просування на землі, посилити асиметричні і кіберудари по ворогу та його економіці, зробити ціну війни для Росії такою, яку вона не зможе потягнути. Тим самим примусити до миру силою. За словами Федорова, дипломатія має власний напрям роботи. Однак паралельно держава повинна досягати результатів у військовій сфері. Він повідомив, що для цього визначили кілька ключових етапів, першим із яких є перебудова управління. За словами міністра, підхід до роботи Міністерства оборони має змінитися. Йдеться не лише про закупівлі та забезпечення, а про цивільний нагляд, координацію та чітку синхронізацію процесів. Потрібно ставити правильні завдання. Система, в якої їх немає, починає хворіти. Тому менеджмент – це перше завдання. Менеджмент має будуватися навколо тих, хто здатен досягати визначених цілей. Якщо люди не демонструють результатів, які підлягають вимірюванню, вони не можуть залишатися в системі, заявив Федоров. Другою стратегічною ціллю він назвав масштаб втрат, яких зазнає противник. Минулого місяця вбили 35 тисяч. Усі ці втрати верифіковані на відео. Якщо досягнемо показника в 50 тисяч, побачимо, що буде з ворогом. Вони сприймають людей як ресурс, проблеми з яких уже очевидні. Ну і також Федоров обговорив із міністром оборони Німеччини посилення ППО України. Крім того, міністри обговорили розвиток виробництва дронів, боєприпасів великої дальності. Відомо, що міністр оборони України Михайло Федоров провів телефонну розмову із німецьким колегою, і, за словами Федорова, вони зосередились на подальшому зміцненні української протиповітряної оборони, розвитку безпілотних технологій, постачанні далекобійних артилерійських боєприпасів. Очільники міністерства також говорили про розвиток програми «Петріот» для України та забезпечення стабільного і довгострокового постачання ракет до цих систем. Також обговорили перспективу нарощення виробництва та передачі Україні ракет «Айрісті», які розглядають як одну із ключових складових української ППО. Ще одним важливим напрямом переговорів стали і артилерійські боєприпаси збільшеної дальності. Міністр оборони України наголосив на потребі постачання саме далекобійних снарядів для ефективної роботи артилерії в умовах так званої дронової кілзони, а також закликав Німеччину продовжувати внески в межах чеської ініціативи. Також міністр оборони України Михайло Федоров планує знайти заміну мавікам і іншим китайським дронам, а також створити дроново-штурмові підрозділи в силах оборони. Про це Федоров повідомив під час спілкування із медіа.
Важливо знайти заміну мавікам та іншим китайським дронам. Уже цього місяця тестуємо певне рішення. У нас буде свій аналог мавіка. Камера та сама, однак дистанція польоту більша. Потрібно розвивати цей напрям, повідомив Федоров. Ну і також він зауважив, що вкрай важливим зараз є створення дроново-штурмових підрозділів, які довели свою ефективність під час звільнення Куп'янська. Створення дроново-штурмових підрозділів – це важлива ініціатива. У них інша штатка та доктрина застосування дронів. Нещодавно Код 9-2 провели унікальну операцію в Куп'янську. Ця тактика працює. Тому за дроново-штурмовими підрозділами майбутнє. Ви ще почуєте про них, пообіцяв міністр. Загалом позиція експертів, які коментували призначення Федорова, є помірковано оптимістичною щодо його можливостей вплинути на внутрішньовідомчі відносини. Його енергія і нетиповий для Міноборони бекграунд можуть сприяти зміцненню акцентів від конфронтації до співпраці, що в теорії може елементно ослабити напругу між міністерським апаратом і Генштабом. Проте вони наголошують, що ініціювати звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського одним лише бажанням або за власною ініціативою міністр оборони не може, оскільки роль головнокомандувача та його статус визначаються окремими законодавчими, військовими і політичними механізмами. За чинним устроєм Міністерство оборони є цивільною структурою, яка координує загальні політичні та ресурсні питання оборони, а Генеральний штаб Збройних сил України підпорядкований саме міністру оборони згідно із законодавством про цивільний контроль. Але кадрові рішення щодо командувачів Збройних сил України значно складніші і правове визначення. Таке звільнення теоретично може стати предметом політичного рішення Володимира Зеленського як верховного головнокомандувача або роботи РНБО за поданням міністра оборони, якщо для цього буде чітке обґрунтування. Серйозні непрофесійні дії, системна невідповідність посадовим обов'язкам чи стратегічні розбіжності, що загрожують обороноздатності держави. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!